Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні дам відповідь вам на таке запитання, який має бути вигул для качок. Вигул для качок повинен бути зручним, безпечним і відповідати їх природним потребам. Ось основні вимоги. На одну качку потрібно приблизно 1-2 метра квадратних простору. Якщо вигул планується для великої кількості качок, розмір має бути пропорційно більшим. Висота огорожі не менше 1,5 метра, щоб захистити качок від хижаків. Матеріал – це металевий сітчастий паркан або міцна пластикова сітка. Повинен бути навіс або укриття для захисту від дощу, сонця чи сильного вітру. Можна встановити невеликий дах або зробити затінок. Також повинен бути доступ до води. Качки люблять купатися, тому бажано облаштувати штучний ставок, невелику ванночку чи інші ємності з водою. Воду слід регулярно змінювати, щоб вона залишалася чистою. Також повинна бути рослинність та ґрунт. Вигул має бути на трав'янистій місцевості, качки полюбляють пастися. Якщо природна трава відсутня, можна посіяти її або підкласти свіжу зелень. Підстилка. У зоні відпочинку можна зробити підстилку з соломи або сіна. Це особливо важливо, якщо вигул знаходиться на твердому ґрунті та бетонній поверхні. Захист від хижаків. Вигул повинен бути накритий сіткою зверху, щоб захистити качок від хижих птахів. У вечірній час рекомендується заганяти качок у закрите приміщення. Кормушки і поїлки. На вигулі має бути доступ до свіжої води та корму. Кормушки слід розташовувати під накриттям, щоб уникнути намокання корму. Пам'ятайте, що качки люблять воду і свободу, тому вигул повинен максимально відповідати їх природним умовам. От і все. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!